Житомир знову у скорботі. На щиті до рідного міста повернувся 47-річний захисник батьківщини Сергій Чечет.
Сергій Михайлович народився 24 березня 1976 року у місті Житомирі. Навчався у загальноосвітній школі номер 16, нині це ліцей нашого міста номер 16.
З дитинства Сергій вирізнявся наполегливістю, силою духу та характеру, займався плаванням та вільною боротьбою.
Згодом у професійно-технічному училищі номер 5 він здобув професію електромонтажника окремих мереж. Надалі він проходив строкову військову службу у лавах десантно-повітряних сил Збройних сил України. Та надалі він працював старшим інспектором у пожежній частині номер 11 міста Житомира.
З 2001 року почав працювати на будівництві, а через 4 роки зустрів свою дружину. Згодом вони створили міцну родину. Сергій жив та працював для своїх сина та доньки, мріяв про щасливе майбутнє для них. Та жорстока війна зламала усі плани подружжя.
З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації Сергій Михайлович, як справжній чоловік, без жодного сумніву, без вагань, став на захист рідної землі. Він служив молодшим сержантом, був командиром відділення.
Мужність та самовіддані дії воїна були відзначені численними грамотами, подяками від командування та нагородами, зокрема нагрудним знаком за службу та звитягу. Сергій мав глибокий авторитет серед друзів, командування та побратимів.
Він був компанійською людиною, да, спортивної статури, мав свій характер, от, не дозволяв, щоб сіли йому на голову. В колективі мав повагу, мав своє слово, його прислуховувалися.
Сергій усіма силами намагався наблизити мир та перемогу своїй батьківщині. Та 14 липня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу одного з населених пунктів на Луганщині воїн героїчно загинув.
Лише через рік і 9 місяців герой на щиті повернувся до рідного міста. У вічній скорботі у Сергія залишилися його родина, його близькі, його віддані друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.